Що це таке? Це бардак. Це, хоче я, извините за мат, це блядство, понимаете?
Без мата, будь ласка.
Ну, я так кажу. Це таке, я не працюю, я живу там он.
Ви тут працюєте чи ви тут живете? Прокоментуйте, будь ласка, що це таке.
Ну що це таке? Це по санітарних нормах не должно бути тут. Тому що Анатолій Павлович, роки десь вже відбувається, це бардак цей вже.
Представтесь, будь ласка. Все. Ну,
Вітер отсюда постійно. Сипуть сипучі матеріали і на наші хати все, в хаті все.
Дорога е, наша, от Пархоменко, от іде Пархоменко і заходить сюди.
Я не рішаю.
От, от ця дорога.
Ага.
Оця дорога, бачите, пішла.
Так, да.
Оцей е, кусок, оцей, це міської ради. От того й ми е, звернулися до міської ради. На це ми звертаємося вже два роки. Нічого ніхто не, не, нам не допомагає. Звісно, зараз влада е, помінялася, зараз трошки приїжджає. От представник, вон з міської ради депутат. Тут засипають нас е, е, мучкою е, гранітною, е, з граніта е, пісок. От подивіться, де він, е, пісок вище дороги насипаний. Чого він вище дороги повинен бути насипаний?
Подимається пилюка, йде на хати все.
А вітер завжди северо-западний, по-українськи буде західно...
Питання розбирай.
Який? <laughs> Ну, северо-западний, звідти дує. І оце все, що тут є, що піднімається, все йде туди на, на наші хати. Ми два роки те саме боремося, але нічого. Ну, зараз більш-менш.
А вони все змахують, що це Грузевицька земля, це не наша земля.
Да, але я показав, що тут міської ради, оцей кусок от міської ради, це захватили бізнесмени, вони займаються, ми не проти, пускай займаються, але е, ви, треба виконати, е, виконати е, дистанцію, де повинні бути матеріали, е, склад е, сипучих матеріалів.
Вони були там. Вони там були, пам'ятаєте, там щебенку вкладали. Там, Вітя, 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 вони були там.
І все, ніхто нічого.
Там почали котеджі строїти, їх звідти турнули.
Оце ми перефотографували.
Ага.
О, тому що котеджі почали строїти, розумієте?
Вони були за желізною дорогою, от за мостом.
Тобто вредно, да. Вони взяли сюди, їм дали.
Там, де Коліщак побудувався, так?
От нате вам. А?
Ну, Коліщака, це Коліщак, це земля була його, але чия зараз земля?
Це його земля була.
Не кажіть так, Хмельницького району.
Хмельницького району, так.
Ні, ну кусочок міської ради пішов попід саму дорогу.
Да.
От так це саме. Це представник міської ради, він нам допомагає, він нас е, е, виїжджає і єдиний, хто нас е, слухає і нам е, каже, як нам робити.
Якщо ви зачекайте, він правильно сказав, що він не знає. Облавтодор може ще бути.
Ну, а більше ніхто не приїжджає. От ще є е, е, з міської ради е, депутат.
Депутат міської ради.
Був з обласної тоді, е, ми весною збиралися тут, так вони ще більше насипали піску, цієї мучки. Е, Коротше, було, дихати там не було чим. От ми зразу за дорогою, на дорогу воно зсипається все, от і пісок, і мучка, і падає на нашу вулицю.
І от живуть.
І всі і на зубах, і на, на де тільки немає цих, цієї Цього піска і цієї мучки. От. Ну, от так те саме зібралися, але от хочу показати, це от тоді, коли мучку грузять, як піднімається оця пиль, це тут взагалі нічого не видно.
Це не пиль, це абразив, це абразив е, з мучки.
Ну вони, правда, абразив, да. Вони, правда, правда, пообіцяли, що мучку не будуть продавати, але е, продавали і засипали.
Гранітний абразив, летить все туди на. А щебенка, це той же самий граніт щебенка.
І от е, вони вже, да, да, да.
Правильно?
І от вони, от вони пообіцяли нічого не завозити, але от коли е, я побачив, що дві фури, дві фури висипали сюди і так же само продавали. Але знаючи, що сьогодні будуть депутати, бо должен Смаль бути Юрій Валерійович, от, і представники там екології, туди-сюди, но сьогодні, сьогодні щось в них сесія, вони щось не прибули. Але перед цим, як узнали, то все прибрали, там чистенько так зробили, все, так, так, розумієте? От, от такі в нас справи.
Представтесь, будь ласка.
Я житель вулиці Пархоменко, Підгайчук Віталій Володимирович. Виріс тут, на цьому болоті, все було тут, пчолки тільки літали, а зараз нема чим дихати. Хата вся засипана.
Що за страна? Як це
Сусід от робив ринви, то пів ринви оцього абразива.
прийшов хуй, купив і забув.
Ну, отак так живемо, те саме, що зробимо. Не можемо доказати, всі кажуть, що це земля районної ради, а ми бачимо, що тут є і міської ради, от, розумієте?
Ну як так, як так можна? Як може бути? Ну,
І отак перекидують той туди, той туди.
колись, блядь,
Зараз нам предложення, що треба е, подавати на суд, а тут от сусідка, от вона живе, то й на суд подавала, і все, тут рішення, знаєте, так все.
там землю вони взяли і пороздавали. Прийшов хуй забрав, котеджі строїть.
Ну, ми так рішили, що тут все проплачено, бо іначе так нічого не скажеш.
Ну та йоб твою мать, і продає по п'ятнадцять. В мозгах не влазить.
Я заявляю це уверенно, тому що, ну, це обширна е, тут е, така організація, що вона кругом зайняла ці місця.
Не вмикається. Ніяк, ніяк таблетка може стоїть більше, блядь. Тоже можна Страна, страна дураков.
А хто власник, як названня фірми?
А власник засекречений. Коли, е, коли тут дуже дуло, і оця пиль, що я от показав, що от, розумієте, то я попросив,
М.
Взяв, став в оренду, гроші бере.
щоб дали мені телефон власника, щоб він приїхав, побачив, що в нас робиться, чим ми дихаємо.
Яку оренду, де що? Гроші стане, той гроші бере. За які?
То нам сказали, нам заборонили давати телефон.
Що ти йому даєш? За які?
Ми визвали поліцію.
М.
Поліція зафіксі... зафіксувала в цьому, е, як вона називається, е, западна, на Інститутській.
М.
Ні, ні, ну слухай сюди.
Я забув, як вона, северо-западна чи як
Що не приїжджають і розказують.
Ага.
Одні чехи приїхали, от то, що я зробив, що сказав на вулиці зробити.
там. Ну, отак, так от ми живемо. Ну що, е, ну от тут була тільки що тут сусідка, оця, ну,
Но не зробіть ту помилку, що зробили
Угу.
тут, що тут живе.
ми.
Ну, каже, іначе нічого, тільки перекривати дорогу, або що, або вони повинні дистанцію, так як законом записано, що там триста метрів повинні від жилих поміщень.
Сама дорожча зараз з комунальних послуг свалку комунальну, дали директору.
І все, немає, і немає проблеми, нічого, ми не завідуємо їм, пускай працюють, пускай що хочуть продають, пускай, ну, ну, ну не запилюють нас.
Тобто віддали, проголосували. І зараз нічого не може зробити. То, то я ж це
І...
Міської.
ні, чуєш, і думаємо зараз.
От. Сказали, що тут це районної ради, і ми до цього нічого не маємо.
От помінялося, то може що-небудь помінявся і все.
І відповіді, і листи в нас є відповіді, як дуже красиво відповіли.
І ми думаємо, що все, ми проснулися. Це психологія людини. Ніякого друга країна.
І отаке, отак, так ми живемо, і нікому нічого не докажемо.
Та не буде. Посада моя е, начальник управління з питань екології і благоустрою міста. Ну, на сьогоднішній день ситуація така. Юридична ситуація. Звернулися, звертаються мешканці вулиці Степанкова з вимогами, що торгівля сипучими матеріалами їм заважає.
Грома.
Ну, на мою думку, звернення є цілком законні, абсолютно є. Тому що для таких, для площадок по торгівлі сипучими матеріалами існують санітарні зони. Але в свій час ця земельна ділянка була в Хмельницькому районі, відносилася до Грузи, е, да, до Грузевиці сільської ради.
Грузовицької.
В свій час була придбана з цільовим призначенням під торгівлю сипучими матеріалами. Тобто на сьогоднішній день є, ну, як так назвати, юридична колізія.
М.
Е, в чому вона полягає? В тому, що не можна тут було давати призначення, ні, землю можна було продавати, але призначення землі під торгівлю сипучими матеріалами не можна було давати, тому що тут забудова є, тобто вона не підходила. Но факт є на сьогоднішній день, який ми маємо цю юридичну колізію. Варіант, варіант, який на сьогодні?
Получається, що власник е, законно здійснює свою діяльність.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, не буде, якщо не розглядати тому, як вона надавалася, він має законні підстави, тому що призначення цієї земельної ділянки під торгівлю, що він і здійснює на сьогодні.
Власник нічого не порушує. Районна, а,
Районна рада в свій час, зараз це, ця земельна ділянка перейшла до міської ради, це вже межі на сьогоднішній день землі міста.
ага,
А надавалось призначення, тобто зем, міська рада прийняла цю земельну ділянку в свої межі з цільовим призначенням.
у спадщину.
Зміна цільового призначення може розглядати тільки сесія міської ради. Продавалась в дві тисячі другому році, а передача в межі міста вже після дві тисячі десятого. Наскільки я тоді ще був, працював в управлінні торгівлі, їздив до них, це е, Садвінпром.